Всім привіт, друзі! Ви на YouTube каналі ARCHI. Ну що, поступає дуже багато запитань. Чи приймають Нідерланди? Що робити, якщо я хочу переїхати з Норвегії, з Польщі, з Фінляндії, з Германії? Сьогодні в цьому коротенькому відео я розкажу вам, що вам потрібно робити, чи приймуть вас Нідерланди, чи приймають Нідерланди, а також поговоримо про маленьку тему роботу. Декілька слів, якщо вам підійде така тема, якщо ви захочете більш розгорнуте відео, напишіть, будь ласка, в коментарі. А поки я буду розказувати, постав лайк, напиши коментар. Я думаю, вийде у нас дуже коротеньке, гарне, інтересне відео. Тому поїхали. І так, ближче до теми, чи приймають Нідерланди? Друзі, взагалі Нідерланди офіційно ще приймають, але є й офіційні листи, те, що Нідерланди закривають свої притулки, тому що в них переповнені всі місця і вони не можуть. Що я вам розкажу по історіям, коли мені пише в день по десять чоловік як мінімум, що їм відмовили. Зараз дуже багато хлопців приїжджає по до двадцяти двох років, шукають собі притулок в Нідерландах. Що їм кажуть? Вони їдуть в розподілительний центр, заїжджають туди, питають притулок, хочуть отримати тимчасовий захист, але їм відмовляють. Що їм на це кажуть? Е, ми не можемо вас прийняти, тому що у нас немає місць. Вони кажуть, так а що нам робити, куди нам іти? Вони махають плечима і не можуть нікуди піти. Нікуди. Хлопці мені пишуть з вокзалів, не знають, куди йти. Їхали сюди, в них в кармані було грошей на триста п'ятдесят євро. Грошей цих немає, тому що е, заплатили перевозчику за двісті п'ятдесят євро, приїхали в Нідерланди і вже немає коштів. Що робити далі, ніхто нічого не знає. Але хлопці знаходять виход, їдуть у Фінляндію, яка зараз приймає е, по наших даних, їдуть в Бельгію, в Брюссель. Е, мені підписник скинув адресу, але буде там е, спати сьогодні в родичів два дні і потім піде в понеділок до центру, щоб йому надали захист. Коротко і в тему, що вам потрібно зробити перед тим, як ви будете їхати з України в Нідерланди. В моєму телеграм-каналі є почти, емейл, Gmail, Gemeente в Нідерландах. Що ви можете з цим зробити? Ви можете скопіювати ці собі почти, виділити на це два дні, один день. Зайти, якщо володієте англійською, це добре. Якщо не володієте англійською, будь ласка, Google-перекладач і пишете: я такий-то, такий-то, хочу переїхати в Нідерланди, тому що така ситуація в країні, я не можу працювати, або мені немає де жити, багато людей з окупованих територій. І перший крок, ви відправляєте ці листи до Хіменти. Якщо вам нададуть відповідь, не, всі нададуть відповіді, немає ніде місць, Тоді у вас є другий шанс. Якщо вам написали, хтось відповіли, що скажуть, так, у нас є місце, ви можете приїжджати. Ви питаєте цю адресу і безкоштовно їдете в Нідерланди. Ну, платите за е, квиток до Нідерландів і їдете, і вас там повинні прийняти, так як вам дали дозвіл, щоб ви приїхали. Якщо вже відмовляють, зараз розглянемо декілька варіантів, на що ви можете розраховувати. Варіант перший, на що ви можете розраховувати. Якщо у вас є час, бюджет, ви можете ризикнути і приїхати сюди. Тому що є випадок, коли хлопчина писав хіменти, йому скрізь відмовили, він приїхав в Роттердам, його прийняли, він зробив документи, шукає вже роботу. Тому, друзі, хто не ризикує, той не приїжджає. Але я ні в якому разі не можу вам рекомендувати, щоб ви їхали, давати вам пораду, щоб ви приїхали в Нідерланди. Це на ваш страх і ризик, чи як там кажуть. Тому, друзі, ми з вами зрозуміли, що у вас є, якщо ви вже приїхали, то вже виходить така ситуація, дослухайте до кінця, я підскажу. Перший крок, то що ви пишете на хіменти, на це як районні центри, розписуєте це все і, можливо, вам дадуть дозвіл. Третє, як будете виїжджати, хлопці, беріть офіційні листи, чек або якусь фактуру, там, де є ваша фамілія, ім'я, отчество, за тебе не підійде, що ви знаходились на цей час в Україні. Тому що тут будуть запитувати, і є такі варіанти, що поляки вам не нададуть печатку, і тут не буде доказательства те, що ви на цей період перебували в Україні. Крок третій. Як ви можете приїхати, якщо вам скрізь відмовили? Що я можу вам порекомендувати? Друзі, ви можете переїхати в Нідерланди таким чином, що можете знайти роботодавця, який робить документи, який зробить вам, надасть вам житло і роботу. Як це все працює? Ви пишете, знаходите фірму, це або польська, або голландська фірма, яка робить документи, надає житло. Якщо знаєте англійську, класно пишіть. Якщо не знаєте, погано, заходите в Google-перекладач, пишете своє резюме, надсилаєте, вас запрошують, скидають адресу, такого-то числа ви повинні приїхати. Вам оформляють документи, вам дають житло в гуртожитку і також з зарплати потім кожну неділю вам платять і за гуртожиток забирають ці кошти, собі вже оплачують. Потім, якщо ви знайшли роботодавця, скидаєте своє резюме, надсилаєте, приїжджаєте сюди і можете працювати. Роботодавець вам зробив документи, роботодавець вам надав житло, ви можете працювати, відкладати собі якісь кошти. Потім вихід з цієї ситуації який? Що ви можете з цього зробити? Вихід є. Ви можете просто потім відробити на цього роботодавця півроку, якийсь термін, що у вас зазначено в контракті, і потім знайти собі житло, переїхати на своє житло, щоб у вас не була залежність від цієї компанії, від цього роботодавця, і позмінити собі роботу, знайти роботу, яка вам більше буде подобатись, що вам буде більше комфортніше.
Ось так оце працює. Можете сюди приїхати і почуватися себе добре, заробляти кошти. Тепер на рахунок роботи. Як це працює і що тут працює? Дивіться, друзі. Якщо ви влаштовані на роботу в Нідерландах офіційно, у вас є контракт. Є контракт нульовий, коли вас визивають на роботу, коли у роботодавця є робота. Є контракт, в якому вам вписані години, наприклад, тридцять шість годин на неділю. І є фаст-контракт, там, де у вас вписані години, у вас є відпускні, больничний, так далі, тому подобне. Я коли працював, я коли працював через фірму, в мене були відпускні. Я міг відпрацювати півроку, і в мене були накопичені гроші е, в кабінеті, особистий кабінет, все цивільно, ви все бачите, скільки відпустки я можу на це все взяти. У вас може бути відпустка, ви можете написати за свій рахунок відпустку, кудись поїхати. Е, тому якщо ви відпрацювали один рік, і потім ви звільняєтесь і не брали відпустку, тоді ці відпускні вам можуть виплатити. Тому, друзі, це в Європі так працює, є відпускні, є больничний, хворобові, є премії, і так все працює. Хто може зараз приїхати в Нідерланди? В Нідерланди можуть всі приїхати, отримати Б С Н, але є одне але. Якщо у вас був захист в другій країні, дев'яносто п'ять відсотків, що вас не приймуть. Є така тема, що люди зараз розказують, якщо ви приїдете, знайдете собі житло, зробите собі приписку, потім на цих основі документів ви можете отримати собі Б С Н-код, це як ідентифікаційний код в Україні, і потім отримати стікер. Але якщо ви були в другій країні і у вас був другий захист, ви приходите в міграційну службу ай ен ді, отримувати стікер, і вам дев'яносто відсотків що відмовлять. П'ять хлопців написали, яким відмовили. Приїхали з Норвегії, з Фінляндії і приїхав хлопець з Бельгії. Вони отримали стікер, ой, Б С Н, вони зняли собі житло, отримали приписку, пішли отримувати стікер і їм відмовили. Їм сказали, тому що в тебе є захист іншої країни. Тому, друзі, будьте обережні, бо в хлопця він пис-, пис-, підписав контракт на півроку, і зараз у нього немає стікера, і він зараз вирішує цю проблему, так як йому квартира не потрібна, йому потрібно переїжджати, але він підписав контракт і йому повинно платити кошти. І залог віддав, і так далі, і тому подобне. Тому, друзі, щоб їхати в Нідерланди, особливо я вам не можу не рекомендувати або казати, що тут погано, або гарно. Мені тут подобається і мене тут все влаштовує. Якщо ви будете сюди їхати, будьте обережні, дуже багато людей, які кидають людей на кошти. Беруть за вакансію, беруть за роботу, за те, що влаштували на роботу. Будьте, будь ласка, обережні. Тому що я можу вам порекомендувати? Підпишись на мій каналчик YouTube, підпишись на мій TikTok і Instagram, якщо тобі була ця корисна інформація. Якщо в тебе є які питання, пиши, будь ласка, в коментарі. Якщо ти хочеш на консультацію щось у мене запитати більш одного речення, то пиши мені в Instagram.
Е, можеш написати, будь ласка, в коментарі це питання. Якщо в тебе буде обширна тема, напиши мені потім в Телеграм або в Інстаграм. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, будьте обережні, не платіть нікому кошти, якщо не знаєте, не перевірена вами робота. Всім па-па, з вами був ARCHI.